Всім привіт! Мене звати Каріна, і я сьогодні дуже щаслива, бо як можна не бути щасливою, коли поруч з тобою знаходиться ось така ідеальна фокачча, ідеальним рецептом якої я сьогодні з вами поділюсь. Перед тим, як ділитись з вами рецептом, нагадаю підписатись на канал, поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобається, увімкнути дзвіночок. Додам ще, що фокачча моя на заквасці, відео про те, як робити закваску, уже є у мене на каналі, посилання на нього буде ось тут. Це, як і будь-який інший хліб на заквасці, тривалий процес, але він того вартий, він дуже цікавий, тому поїхали робити фокаччу.
390 грам води – це перше, що треба додати в миску, в якій ми поєднаємо всі інгредієнти, до переліку яких, звісно, входить закваска на піку. Моя вже зранку навіть встигла трошки опасти, але нічого страшного. Закваски додаю 100 грам, все поєдную і додаю ще декілька інгредієнтів, не характерних для всіх інших хлібів, які є уже у мене на цьому каналі. 10 грам меду, 15 грам оливкової олії і 10 грам солі. 10 грам солі – це якраз класика. До цього всього додаю 500 грам сильного борошна. Сильне борошно – це те, в якому від 11 грам білка на 100 грам. Я частіше за все використовую зернарі або, як в цьому випадку, манітобу. Всі інгредієнти поєднала, накриваю миску тарілкою і ставлю таймер на 30 хвилин. А через 30 хвилин починається не те, щоб найцікавіше, але найдовше. Етап ферментації в кімнатній температурі, він же етап складань. Ми будемо робити декілька сетів складань з паузою в 30 хвилин. Перше складання виглядає так, як зараз показую на відео. Я беру шматок тіста, відтягую його і накидаю його зверху на нього ж. Це називається stretch and fold, і так можна робити на кожному складанні, але я люблю в кінці першого складання перегорнути тісто швом донизу, залишити знову на 30 хвилин, а потім друге і всі подальші складання робити за технікою, яка називається Coil Fold, де я ось так от обома руками піднімаю тісто і підкручую його під себе. Мені здається, так як мінімум візуально воно якось краще і видніше збирається докупи. Не впевнена, що є якась особлива різниця в ефективності, але цей варіант чисто естетично мені подобається більше. Загалом я роблю 4 таких складання, між кожним пауза 30 хвилин. За цей час тісто розслабиться і ви його знову зможете скласти. А робимо ми це, щоб покращити глютеновий каркас, взагалі вибудувати його з нуля, зробити тісто більш пружнім, зібраним і еластичним. І з важливого ще не сказала, що ми ще робимо, поки робимо складання. Змочуємо руки у воді, щоб тісто не липло до рук.
Для цього біля миски з тістом я ставлю невеличку мисочку з водою, в якій щоразу змочую руки перед тим, як ними торкатись до тіста. Так проходить декілька годин, впродовж яких я можу займатися своїми справами, але щоразу, як дзвенить таймер, я підходжу до тіста, складаю його і йду далі займатися тим, чим займалась. Тому так, хліб на заквасці, зокрема фокачча на заквасці, це довго, але це не затратно по часу. Частіше за все це займає більше доби, але за цю добу ви витратите максимум хвилин 30 на безпосередньо активну роботу. І ось моя робота зі складаннями закінчилась, я ставлю таймер на 3 години, в які я нарешті можу не знаходитись вдома, піти по своїх справах де-інде, а коли повернусь до свого тіста, побачу, що воно ось так от гарно виросло. Насправді 3 години – це умовно, плюс-мінус, у мене тісто постояло трошки довше, час залежить від температури у вас на кухні, від сили закваски, від багатьох різних факторів, але загалом орієнтуйтесь на 3 години. Далі деко, в якому будете випікати фокаччу, треба щедро змазати оливковою олією. Насправді щедріше, чим я. Останні мої фокаччі просто купались в оливковій олії, тому в цей раз мені хотілося їй додати трошки менше, хоча насправді вони і мають в ній купатись. Так що олії не жалкуйте. Вивалюю тісто на деко, складаю конвертиком, як тільки що показала на відео, і перегортаю швом донизу. А далі ось так от руками трошечки допомагаю йому по формі розтягнутись, але воно не має зараз повністю її заповнити, бо відправиться на нічну ферментацію в холодильник і буде ще розслаблятись і підростати і там. Пергамент, до речі, використовувати не обов'язково, якщо у вас деко з антипригарним покриттям, смазуйте оливковою олією одразу його і прямо на нього, і викладайте тісто. Тісто у нас уже в оливковій олії, тому я не боюсь його прям ось так, так би мовити, в контакт покривати харчовою плівкою, щоб воно не обвітрилось в холодильнику, і перекладаю, як і обіцяла, в холодильник до завтрашнього ранку. Ранок настав, але настав він трошки раніше, ніж були зняті ці кадри. Як тільки я прокинулась, я пішла до холодильника не їсти, а дістати фокаччу звідти і залишити її десь на годину півтори-дві в кімнатній температурі, щоб вона нагрілась і розігнала створення пухирців повітря всередині неї, які ми зараз будемо тикати пальцями. Перед тим, як це робити, фокаччу треба зверху також змазати олією і руками, які теж в олії, я її ось так ще трошки розтягую по деко. А далі починається офіційно найцікавіша і неофіційно моя найулюбленіша частина. Треба пальцями пройтися по всьому цьому коржику і протикати його всюди гарненько. Завдяки цьому ми досягнемо характерного класичного вигляду фокаччі. Він нам треба для того, щоб цей коржик занадто не підіймався і рівномірно пропікся, але мені це треба просто для насолоди. Мені дуже подобається, як вона виглядає, я обожнюю це робити.
І саме в момент перед випіканням я не можу зупинитись її фоткати. Свою фокаччу я люблю просто посипати зверху крупною сіллю, у мене мальдонська, а ви можете, як зазвичай і роблять, потикати її різною начинкою, зубчиками чеснику, оливками, помідорами, цибулею, будь-чим, чим вам хочеться. І в такому вигляді я ставлю фокаччу в духовку розігріту до 220 градусів десь хвилин на 20-30. Один раз її провернула, щоб вона рівномірно просмажилась з усіх сторін, і коли мені подобалось, як вона виглядала зверху, я її дістала. Далі хвилинка на любування, бо що це, якщо недовершеність, і одразу фокаччу треба дістати з гарячого деко і залишити на решітці охолоджуватись. Чим більше олії, тим більше вона буде засмаженою і хрумкою. У мене вона мінімально засмажена і хрумка, але я саме таку і хотіла. Я дуже хотіла зробити таку, щоб її було класно використовувати на сендвічі, тому ніякі топінги, окрім солі, я не використовувала. Обов'язково хоча б годину почекати, поки вона охолоне, а далі розріз. Дивимося, що у нас там вийшло. А вийшло, як на мене, просто ідеально. Показую, як розрізаю фокаччу на сендвічі, і починаю дегустацію.
Нарешті зробили фокаччу, і ось така фокачча у нас вийшла. Я нею дуже задоволена, а також я особливо задоволена її висотою, бо раніше я робила цей рецепт в меншій формі, вона занадто висока була, і з нею було незручно робити сендвічі, бо там було забагато хліба. А зараз, по-перше, подивіться на цей розріз, мені дуже подобається. По-друге, це ідеально, щоб сюди щось накласти і їсти як отакий дуже класний бутерброд. Але давайте спробуємо разом оцей шматочок, який я буду їсти не просто так, а <laughs> використаю як соус залишки від просто неймовірно смачного болоньєзе, який став частиною лазаньї, яка зараз стоїть в духовці, можливо, ви чуєте навіть, як працює таймер духовки, яка також буде на Ютубі. Так що підписуйтесь на канал, чекайте нові відео, в тому числі лазанью, а я пробувати фокаччу. Я, мабуть, відсотків 20 цього болоньєзе, він просто капець який смачний, з'їла, поки ми готували. Поїхали! Мені так смачно, що навіть Барнюшка відчув і прийшов мене підтримати. Я не зможу вам описати, наскільки це було смачно, бо слів для цього не придумали. Але для чистоти експерименту треба спробувати і без нічого. Що вам сказати, друзі? Це хліб на заквасці, і він смачний, і він ідеальний для сендвічів. Я вже не дочекаюсь, як буду ось цим от снідати. Це дуже смачно, тому ідіть годувати закваску. А я пішла доїдати фокаччу з залишками болоньєзе, бо чекати, коли допечеться лазанья, вже не можу. Дякую за те, що ставите лайки, підписуйтесь на канал, дивитесь мої відео. І до зустрічі у нових відео. Goodbye!